Ну, я буду надіятися, що це літера А. Тут пише, можливо, також монолог якоїсь людини самої з собою. Ти нещасний, ось, а вона задоволена усім, що відбувається у її житті. <laughs> Варіантів зразу досить багато, більш пріоритетний, такий оптимістичний, оскільки я їх люблю більше озвучувати. Це те, що е, молода пара, яка, наприклад, проживає разом, ось, і чоловік сам, він не є сильно щасливим. Е, причина того, що він, напевно, сам це думає. Якби він не цінує того, що він має зараз, наприклад. Він хоче чогось кращого від цієї, візьмемо такі, майбутньої жінки, якщо вони живуть разом, можливо, все-таки буде подружжя, так? Ось, він хоче чогось більшого від неї, а їй комфортно з ним, і... бо вона так вірить в те, що це її от комфорт якраз полягає в тому, що він їй дає, цей мужчина, так? І все задовільняє, а йому хочеться більшого, кращого. Ну, чомусь таке в мене зразу враження, якби, як, от не насолоджуватись цим моментом в даній, ну, в даній ситуації, це от в сімейній парі не насолоджуватись своїм партнером. Вони завжди, ну, шукати якісь мінуси, так, чим сколихнути більше плюсів і постійно них спостерігати. Подумати, що бувають гірші, подивись збоку, подивись, яка вона тебе класна, там, вона тебе готує, прибирає, там, чи вона занадто часто тебе контролює, це взагалі супер. Там, ну, перевести це на якось на позитив, і, можливо, йому це допоможе. Але якщо це він сам з собою говорив, ну, тоді, я думаю, все-таки йому треба, щоб була внутрішня допомога, можливо, і психолог. <laughs> Ось. Можливо, хтось щось добавив.
Я такого сказати?
М?
Я би хотів сказати. У мене більша асоціація пройшла з тим, що це не є молода пара, а це навпаки після розходження.
Та-та.
Тобто їй хватило мозгів, якогось внутрішнього стержня для того, щоб продовжити жити і бути задоволеною. Неважливо, чи вона його любила, чи не любила, тут не, не суттєво. А йому мозгів не хватило для того, щоб своє життя побудувати далі. І навпаки, те, що вона задоволена всім, що відбувається в її житті, це його навпаки ще більше гнобить, його ще більше грузить.
А, ну, так.
І він від того ще більш нещасний, що він заздрить тій, що от вроді двоє розійшлись, двоє мають страждати. А вона швидко стала на ноги і почала жити далі в своє задоволення. А він сидить і грузиться. Ну, дурак, одним словом.
Угу.
Куда, Пашка?